Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо банановий хліб. Для цього нам потрібно три достиглих банани, один використовуємо для декору, а два переминаємо виделкою. Також за рецептом нам потрібно два яйця. Ми його збиваємо вінчиком. Додаємо дві чайні ложки ванільного цукру, одну столову ложку меду, можна замінити вісімдесят грамами цукру. Також додаємо вісімдесят грам олії, дві столових ложки йогурта, можна замінити сметаною. Додаємо туди наш банан та все добре перемішуємо. Також поступово будемо додавати борошно. Борошно нам потрібно двісті тридцять грам. Поступово додаємо та перемішуємо, щоб не було комочків. І додаємо одну чайну ложку розпушувача. Все це добре перемішуємо, тісто таке має бути досить густе. Я ще додаю сухофрукти, в мене це родзинки, курага та чорнослив. Ви можете також додати і горішки або сублімовані фрукти. Все на ваш смак. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо її пергаментом та викладаємо туди наше тісто. Тісто досить густе, ми його гарно розрівнюємо та зверху декоруємо бананом. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо сорок-п'ятдесят хвилин. Провіряємо готовність шпажкою. Ось такий він у нас вийшов. Чекаємо, щоб він трішки охолов. Нарізаємо та смакуємо. Всім смачного!